Друзі, показую вам ще одну російську помийку у Фейсбуці. Це типу сайт, сторінка для знайомств. Элегантный возраст 35, 40, 50, 60, 70, 80, 100 лет. На фото зображений російський актор та акторка. Далі що ми тут бачимо? Ну, ми тут бачимо різних чоловіків, які хочуть там одружитися, піти на побачення. Ну, а щоб ви знали, ця сторінка злоякісна, тому що сюди пропускає адміністратор час від часу російських ботів. Це різні православні там сторінки, псевдоправославні та інше. Ну, тобто тут відчувається російський слід, і бережіть себе від цієї сторінки, тому що ви знаєте, як зараз важко жити в Україні, і навіть дуже часто страшнувато ходити на побачення з невідомими людьми. Тому бережіть себе.